Доброго дня! Вас вітає Академія електроепіляції Apilus. Сьогодні ми поговоримо про наші інноваційні апарати, а саме про модель Apilus Junior 3G. Сьогодні ми обговоримо його функціональні можливості, які є режими роботи та, власне, всі його характеристики. Давайте почнемо з того, що ця інноваційна модель працює на потужності 1356 МГц, що дозволяє зробити імпульс точним і більш комфортним для наших клієнтів. При роботі з цим апаратом вам не потрібно думати про налаштування, все це робить апарат за вас. Він контролює силу подачі імпульса в ваших, скажімо так, інтересах тільки думати про вашу техніку і якість виконання роботи, правильне введення зонда у фолікул і, відповідно, правильно пропрацювати зону. Апарат дозволить вам покращити свою роботу. Цей апарат підійде і для професіоналів своєї справи, які хочуть підкорювати нові вершини, а також і для новачків, тобто ті, хто закінчував базовий курс, вони допоможуть вам навички електроепіляції одразу розвивати на вищому рівні, ну і відповідно працювати в комфортніших умовах і так само створювати більш комфортні умови для своїх клієнтів. Давайте ми поговоримо про функціональні можливості даного апарату. Ми маємо ось тут вибір режимів, вибір зон, з якими ми можемо працювати, і, власне, екран, в якому ми це все можемо, власне, бачити, як змінюється налаштування і те, з чим ми працюємо. Ось тут у нас є індикатори, які демонструють нам те, з чим ми маємо працювати, і є входи для зворотніх електродів, для електроду катафорезу, голкотримача і, власне, ось цей червоний – це і є саме зворотній електрод. Давайте поговоримо про режими. Режими термолізу. У нас доступні режими термоліз і флеш. Далі ми говоримо про режими бленду. У нас OmniBlend, електроліз чистий і пульсуючий бленд. Кожен з режимів ви використовуєте відповідно до того, з якою волосинкою ви працюєте, її рівнем жорсткості, який вплив здійснювався на волосся протягом довгого часу, віск, шугаринг або, можливо, якесь лазерне видалення. Тобто режими ви вибираєте, вже орієнтуючись, власне, на клієнта і на зону, з якою ви працюєте. Це дуже важливий момент. І ось цією кнопочкою ми нажимаємо на катафорез і анафорез, тобто на доглядові процедури, які ми можемо проводити перед та після зустрічі, роботи з нашою зоною. Якщо ми говоримо про зони, ми маємо окремо зони для обличчя і по тілу.
Для того, щоб обрати, власне, якісь певні налаштування. До речі, наш апарат має 512 уже встановлених програм, які відповідають, власне, зоні роботи, режиму, з яким ви працюєте, і, власне, потужності кожної з програм. Давайте розберемо детальніше. Наприклад, хочемо ми працювати з термолізом, ми нажимаємо, да, на флеш-термо, наприклад, обираємо цей режим. Далі обираємо зону, з якою будемо працювати. Нехай це будуть ніжки. Ми бачимо, що зона у нас змінюється ось тут. Тут у нас демонструється режим, в якому ми працюємо, і зона роботи. Бачите, ось підборіддя, брівки, ніжки. Тут у нас сила, власне, програма, да, рівень програми, з якою ми працюємо, її так само можна посилювати або, навпаки, зменшувати. Програми доступні від одинички до вісьмірочки. Також ми маємо можливість, да, фіксувати час, який ми працюємо з нашою зоною, так? Тобто ми можемо зупиняти, наприклад, час, да, тобто ставити на паузу, або продовжувати роботу. От вам треба було чомусь зупинитися, а далі, щоб не нажимати на кнопку апарату, ви нажали на педаль і у нас продовжує рухатись таймер, і, відповідно, робота продовжується. Це вам дасть можливість чітко розуміти, скільки часу ви витратили на роботу із тою чи іншою зоною, ну, відповідно, яку суму вам потрібно брати за надану послугу. Важливо звернути увагу також на те, що є можливість встановлювати різну кількість імпульсів, так, яку буде подавати апарат, тобто у нас тут в даному випадку один імпульс можемо збільшити до двійки. Тобто, да, при роботі у нас буде два імпульси подаватися автоматично. Не ви будете регулювати, а апарат сам буде їх налаштовувати. Також в даному апараті у нас є можливість проводити тест на толерантність і проводити тест на зволоженість шкіри. Щоб знайти ці налаштування, нажимаємо ось тут і ми бачимо Skin Test, тобто тест на зволоженість. Тут у нас налаштування безпедального режиму, який активізується ось цією кнопочкою. Тобто вам в роботі не потрібно буде використовувати педаль, імпульс буде одразу подаватися апаратом. І тест на толерантність, і можливість вказувати, з якою голочкою ви працюєте, або зонтиком, ізольованим або не ізольованим. Так? Тобто ви змінюєте, в даному випадку у нас вказаний ізольований. Давайте подивимося на тест на зволоженість шкіри. Отже, ми нажимаємо на цю кнопочку. Що нам потрібно для тесту для зволоженості шкіри? Зворотній електрод, це обов'язково, і Насадка катафорезу. Для того, щоб зрозуміти, власне, що нам демонструє апарат, ми повинні, давайте на прикладі ось моєї руки. В даному випадку ми не прикладаємо, нашу насадку до руки, тому у нас показує, що шкіра суха. Але якщо я тільки почну проводити, бачите, у нас змінюється показник відповідно до того, як я ввожу. Тут нормальна шкіра, ближче до зовнішньої сторони, ой, дуже-дуже сухо, дуже сухо, да, є в нас така проблемка. Отже, для того, щоб проводити цей тест на зволоженість, обов'язково потрібно використовувати зворотній електрод. Зверну вашу увагу на те, що можна так само робити у нас тест на зволоженість одразу у фолікулі, тобто вам для цього потрібно використовувати вже буде зонд, і не потрібна насадка для катафорезу, вам потрібно використовувати голкотримач, ви вводите, як стандартно працюєте, да, у фолікул і вимірюєте рівень зволоженості. Щодо тесту на толерантність, ми його знаходимо знову ж таки ось тут. Отже, для того, щоб провести тест на толерантність, нам потрібно використовувати зворотній електрод. Ми використовуємо голкотримач, вводимо зонд у наш фолікул і нажимаємо на педаль, збільшуючи, силу подачі струму. Ми бачимо, що збільшується подача, там людина каже, наприклад, ай, мені вже боляче, і ці параметри дадуть вам можливість зробити більш комфортним роботу для клієнта, більш комфортним роботу у бленд-методі. Коли у вас, наприклад, якесь складне волосся, складний випадок, який піддавався там впливу, наприклад, волосся довгий час, і вам цей метод дуже класно би підходив, от ви робите тест на толерантність, і це дає вам в результаті можливість процедуру зробити навіть не те, що більш комфортною, а більш терпимою навіть для клієнта. Ну і ви показуєте своєму клієнту, що ви максимально піклуєтеся про його стан під час процедури і максимально намагаєтесь налаштувати робочий процес так, щоб всі були задоволені. Отже, це був наш апарат Apilus Junior 3G. Це для вас реально дуже буде комфортна модель у роботі, простий у застосуванні, легкий у розумінні. Для того, щоб навчитися з ним працювати, не потрібно володіти якимись особливими навичками, все приходить дуже легко і зрозуміло після першого контакту з ним. Отже, це наш Apilus Junior 3G, який допоможе вам підкорювати нові вершини у електроепіляції. Дякую вам за увагу!